Тим часом будемо спілкуватися з Іваном Ступаком, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України в минулому. Уже з нами, пане Іване, вітаємо вас.
Да, доброго ранку, студії, вітаю, дякую, що запросили.
Пане Іване, почну в, по, по одній з ваших знань і активностей. От дивіться, тільки нещодавно ес бе у затримали і показали нам шмаркача, який зарендував собі квартиру біля аеродрому і, і звітом ти все передавав російсько-фашистським окупантам і їх спецслужбам інформацію. Тепер дивимося свіжак. Служба безпеки якраз захопила дядька, і цей дядько непростий, він в Миколаєві інженер-конструктор, і це підприємство «Укроборонпрому». І він, його на гарячому впіймали, коли він якраз передавав, копіював і передавав технічну документацію, а це секретні військові розробки українські. І в цьому випадку ключовим словом є інженер «Укроборонпрому». Ми знали, що на початку вторгнення чимало там сиділо кротів і агентури. Виявляється, вже от два роки пройшло, далі вони є. Чи це свіжо, як то кажуть, завербовані, чи це ще старі кроти і їх тепер виявляють?
Ну, я, наскільки я бачу, Служба безпеки не вказала цю важливу для вас деталь, чи це раніше-раніше вже він був завербований, просто працював або спав у сплячому режимі, або свіжачок.
Угу.
Багато, на жаль, свіжачків є, на жаль. От ес бе у рапортувало, от, на моїй пам'яті, останній раз затримали людину в цьому році, яка була завербована, якщо не помиляюся, в листопаді двадцять третього року. Ну, тобто, вербують з коліс, вербують зараз. Дивіться, форма, основа вербовки різна. А, ці агенти, ну не в то, що в повному сенсі агенти, це просто люди, які схилили до співробітництва. А, невеличкий відсоток є шантажу, невеличкий, ну там взагалі, можливо, там хтось десь колись був в Росії, щось там зробив, а його тут шантажують, якщо ти там не будеш з нами співпрацювати, ми там підкинемо цю інформацію в ес бе у або твоїм сусідам, і тебе просто пошматують. Але так, ну, я думаю, що це вже не працює. Здебільшого йдуть е- переконання, ну, ми проти бандеровців, весь мір, ну, зазвичай це ця історія, на когось це впливає. Да, да, я теж хочу бути на правильній стороні, і вони починають, починають співпрацювати. А когось цікавить е- паспорт Грефії, от не знаю, чому це двоголова курка, людей цікавить, а ви мені паспорт дасте, дамо, все, працюю. Когось там, не знаю, пенсія цікавить, а гроші. Гроші ніхто не відміняв, бо, ну, давайте так, не таємниця. Ну, важка, скрутна ситуація в економіці України, а якщо людині пропонують, наприклад, одноразово п'ять-шість місячних зарплат, ну, на секундочку. Для Росії пс, це копійки, ну, там п'ять-десять тисяч доларів це взагалі ні про що. А для людини, якщо у неї дуже скрутне становище, там сімейне, там матеріальне, моральне, то, ну, багато хто ламається.
Угу.
Зрозуміло.
Пане Іване, я би ще ремарочку щодо цих сум, бо, можливо, такі суми теж десь озвучуються, але раніше от те, що ес бе у навіть озвучувало, то часто це були якісь дуже смішні гроші. Це там було часом, та, часом в межах однієї-двох тисяч гривень за от такі наведення.
Навіть за українськими мірками, так.
Як гадаєте, тут контррозвідка не допрацьовує, чи ес бе у не, недостатньо має працівників, або які, задіює їх не в ту сторону, куди потрібно? От в чому причина, що так багато в тилу і вздовж лінії фронту, тобто люди, які буквально і страждають від цих обстрілів, і нібито мають доступ до інформації, але все рівно щось таке е, дурне та й роблять?
Так, дивіться, я трішки ще це поправлю. А оці ось цифри, яку назвав, це зрозуміло, що не пропонується кожному встрічному, встрічному поперечному. Такі суми можуть бути у людей, які обіймають велике становище, які можуть давати дуже серйозну інформацію. Росіяни шкодувати грошей на це не будуть. Зрозуміло, що там і за тисячу гривень здають. Був такий випадок, я пам'ятаю, в двадцять другому році за двадцять гривень хлопець здав координати це, господі, моста в Дніпропетровській області. Ну, секундочку, просто скинув локацію, йому двадцять гривень на карту кинули. Все, ну, така дрібниця була. Я не хочу бути авокадо ес бе у, але, ну, секундочку, по-перше, їх небагато. Їх йде рахунок на сотня-дві саме безпосередньо оперативних співробітників в регіоні, який може мати чисельність мільйон людей населення, на секундочку. І вони працюють там. По-друге, цих же ж людей вербують в соцмережах якимось чином, хтось ініціативно виходить. Я б не казав, що це недоопрацювання ес бе у. Якщо ми дивимося на систему глобально, то це швидше за все недоопрацювання освіти. Тобто в школі з людьми не попрацювали, не пояснили, що радянський совок, ну совок – це зло, це погано, там нічого класного не було. Це суспільство не допрацювало, можливо, не знаю, ну не телебачення, не хочете казати, мас-медіа, які розділилися, одні казали, що от там, помниш, колбаса два двадцять, що там водка там скільки то стоїла, і от у когось ностальгія. Мене дуже цікаво, ну те, що цікавить, а турбує такий феномен, коли за Радянським Союзом ностальгують люди, які ще за часів Радянського Союзу не народилися. Ну це для мене взагалі якась дивина. Ну є, є, на жаль, виходять, знаходять таких людей, які ненавидять бандерівців, ніхто їх ніколи не бачив, але вони їх вже ненавидять і тому готові співпрацювати з росіянами.
Ну, совок – це така хвороба, яка передається і повітряно-крапельним, і статевим шляхом, так що тут нема чого дивуватися, ми це вже бачили і до вторгнення. Ну, а зараз е, достатньо серйозна ситуація, маємо виклик зовнішній і внутрішній. Внутрішній полягає в тому, що фактично на, на марші і на загостренні бойових дій на фронті відбувається перезавантаження всього військового керівництва Починаючи від Сирського і, і далі вниз. Це ситуація в нас в тилу, а на фронті, ну самі ж ви чули від третьої штурмової бригади, що робиться в Авдіївці. Напевно ж, розумієте, що там на фронті. <clears throat> І в цьому випадку викликів стало в два рази більше. За, от, за вашим аналізом, наскільки, бо всі так чи інакше люди це є з бойовим досвідом зараз з'явилися в новому керівництві, наскільки швидко вони зможуть, як то кажуть, прямо з ходу, з танка йти в бій? Тобто, наскільки швидко вони, ввійшовши в режим військової бюрократії, зможуть забезпечувати всі виклики з фронту?
Давай так, ну вони в системі були, тобто це не означає, що, наприклад, він був працівником, наприклад, ем зе ес в Куала-Лумпур, тут його привели, він такий, господі, що це таке, що таке танк, а яка різниця з Б М П, і йому треба це вивчити?
Так. Ні-ні, з цим все зрозуміло, але тут на них на, на, навалюється певна система, ну, бюрократії.
Ні, не всі.
Ми ж все-таки розуміємо, що вони потрапляють в певні якісь інші речі.
О, о. О, цікаво. Ти правильно, абсолютно слушно зазначили, чи буде в цих людей бажання та час змінювати цю систему під час війни. Зрозуміло, за мирних часів це важко. Ти починаєш працю-, збивати певних людей, а вони тримаються, вони в суд, а, там якісь грошові потоки, наприклад, наприклад, диджиталізацію. Давайте зробимо, щоб все в цифрі було, щоб не возити стоси паперів пікапами між позиціями, підпис на підпис. Оце класика. У мене є колізія. Підпис здесь, підпис здесь.
Так.
А, це, господи, що там ще? Печатку поставити, перепрацювати. Зрозуміло, що діджиталізація набагато прискорює процеси, але є супротивники, які сидя, сиділи роками на закупівлі паперу, не просто там, там дві пачки паперу на місяць, ні, а коли там, наприклад, тонна купляється, ну, там, у великих обсягах для, для Збройних сил. Ну, зрозуміло, що їм цифра не потрібна. І тут же наскільки буде часу і бажання цим займатися, ну, зрозуміло, що є інші виклики. Але ось я постійно наголошую про те, коли призначили пана Сирського, от в моїй особистій інформаційній бульбашці, от те, що я бачу, чую, мої знайомі, сімдесят п'ять відсотків і волонтерів, і військових, вони були просто, м'яко кажучи, не в захваті. Кажуть, та ні, ну це все лажа, діла не буде, ми працювали, ми під його керівництвом Сирського знаємо, що все погано буде. Але коли з'явилася інформація про його команду, про коли перелічили людей, то от тут я дуже довіряю позиції Юрія Бутусова, главреда Цензора. Він каже, так, почекайте, стоп, не все пропало, є а, позитивні нотки, тобто, ну, є, є, є позитивне налаштування, тому давайте почекаємо. І я кажу, давайте почекаємо там до десятого березня, ми побачимо хоча б такі перші рішучі кроки і побачимо такі, знаєте, модус операнді та модус вівенді, образ мислення, образ дій, завжди кажу цих людей, чи буде щось змінюватися, чи взагалі нічого не буде змінюватися, чи буде так, трішки крок вперед, а два назад.
Угу.
Ну, треба почекати, дати можливість. Тим паче, що з коліс вони займаються війною повністю зараз в цьому матеріалі.
Угу. І, власне, от в продовження цього всього, перший раз Сирський на Рамштайні. Розуміємо, що Захід не може сказати, от з цим генералом ми працюємо, а з цим ми не працюємо, тому що вони глобально працюють з країною Україна і з отим комплектом керівництва і народу, який вже тут є.
Так, так.
Тобто ми зараз дистанціюємося від конкретної людини, загалом до домовленостей. От що далі? Що, що буде з того?
Ну, почекайте, це а, політичні домовленості, от Рамштайн, це, це політика, але ж все потім спирається, окей, вони могли сісти, вирішити, так, все, Україні сто мільярдів снарядів, от завтра, ну, секундочку, а потім це спускається на виробників і кажуть, ну, стопе, а, а де, а де, а де, за який рахунок зробити? Грошей немає, а, замовити порох, а, це, господі, метал для снарядів, вибухівку, а, це декілька місяців, ціни стрибнули, хто нам буде компенсувати, і в нас потужності, потужностей немає, тобто треба, щоб на місці була спроможність. Якщо б це залежало від, там, не знаю, там, цей тумблер, не знаю, або рубільник, ти там вниз і снаряди їдуть, ти вверх, все, снаряди не їдуть. Ну, такого немає. І от мене дуже потішила позиція німців. От тут я постійно наголошую, згадайте, початок, ну, вірніше, двадцять другий рік, початок вторгнення, німецька допомога, ну, обмежилася чим? десять тисяч шоломів і найн, більше нічого ми не будемо допомагати. Зараз Німеччина на другому місці після Сполучених Штатів за розміром наданої допомоги.
Угу. Пане Іване, але я маю на увазі, що Оксана, напевно, не про це запитувала.
сімнадцять мільярдів
Просто були домовленості в рамках попередніх Рамштайнів, і це були конкретні люди, які з конкретними людьми говорили. Тут приїжджають нові люди. Чи всі оці домовленості, які були персоніфіковані, чи вони зберігаються?
будуть. Будуть. Дивіться, вони мислять, європейці, по-іншому. В них є інституційна на, господи, зараз, господи, як ця фраза є.
Традиції.
І традиція є, коли якщо домовленість була, це не означає, що за зміни керівництва, там, цього, іншого, все скасовується.
Угу.
Це чомусь у нас так відбувається. Там приходить, не знаю, новий президент, новий уряд, все так, все, вирізаємо, нічого там не буде, все буде по-новому. В них, якщо підписано, спадковість, інституційна спадковість, перепрошую, забув, то все так, так.
У нас ще одна хвилина, пане Іване, і ще тільки до цього, будь ласка, додайте, чи, як думаєте, чи буде Захід, я говорю зараз про Європу, чи буде Європа в стані забезпечити потрібну підтримку Україні ще на найближчий період, на кілька місяців, можливо, якщо в Сполучених Штатах оце все так і буде тривати, та, то домовляються, то не домовляються, але по суті ми нічого не отримуємо.
Нічого не буде.
Ми чули позицію Німеччини, чули позицію Франції. Вони готові це робити. Звісно, це не ті обсяги, на які ми розраховували. Це не обсяги Сполучених Штатів. Франція назвала цифру три тисячі снарядів на місяць. Це на один день боїв, на півтора дні, перепрошую. Тому, на жаль, без допомоги Сполучених Штатів буде вкрай важко.
Угу.
Вкрай.
Дякуємо вам.
Пане Іване, дякую. Іван Ступак, військовий експерт і співробітник Служби безпеки України в минулому, з роз'ясненнями поточного моменту.
Дякую, дякую.